Друзі, перші про головне поїхали от такої. Майя Санду підтримує об'єднання Молдови з Румунією. Вона взагалі сказала, що якби відбувався референдум, то проголосувала би за об'єднання обох країн, оскільки Молдові дедалі важче виживати, а ситуація у світі є дуже небезпечною. Політолог Цибулько в той же час пише наступне провокаційне питання, яке сьогодні почали ставити вголос. Якщо Україна фактично блокує Придністров'я, а Молдова серйозно розглядає об'єднання з Румунією, чи означає це, що Придністров'я гіпотетично може повернутися в Україну, частиною якої воно було до Другої світової війни? Коротка відповідь – ні, але сама поява такого питання показова. Історична частина території нинішнього Придністров'я справді входила до Р С Р С Р. Є, але історія не юридичний аргумент в двадцять першому столітті. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року кордони в Європі визнані, зафіксовані і переглядатися лише в одному випадку, коли цього хочуть самі держави, не через вакуум суверенітету. Сьогодні Придністров'я – це не спірна українська територія земля, а російський військово-політичний анклав, мотивований у тіло Молдови для її контролю. Саме тому блокада з боку України не територіальна претензія, а інструмент безпеки. Ми перекрили логістику не для того, щоб забрати, а щоб позбавити Росію плацдарму. Якщо ж Молдова об'єднається з Румунією, сценарій для Придністров'я буде іншим. Або повна демілітаризація і поступова інтеграція, або замороження в статусі проблемної зони Європейського Союзу, але точно не автоматичний перехід до України. Україна тут діє не як ревізіоніст, а як ключовий елемент регіональної стабільності. Ми не відкриваємо скриньку Пандори з переглядом кордонів, ми її навпаки закриваємо, вибиваючи з рук Кремля ще один важіль шантажу. Тож питання про повернення Придністров'я – це радше індикатор краху російської конструкції, ніж реальний сценарій, коли імперський проксі починає задихатися в інформаційному просторі, завжди виникають фантомні карти минулого, але майбутнє регіону вирішується не в архівах тисяча дев'ятсот сорокового року, а на умовах безпеки дві тисячі двадцять шостого, де Україна перекриває війну, Придністров'я втрачає сенс як військовий анклав, Молдова шукає вихід із пострадянської пастки, а Румунія стає не збирачем земель, а гарантом остаточного виходу регіону з сірої зони. І це для Кремля значно страшніше за будь-які історичні мапи. Україна розглядала операцію для атаки на російські війська у Придністров'ї, але вирішила поки що не відкривати новий фронт. The Washington Post. Втім, якщо будуть провокації зі сторони Придністров'я, Україна себе стримувати не буде. В той же час, прямо зараз новий рейд двадцять тисяч чоловік румунської армії перейшли молдавський кордон по таємному проханню Санду. Вони будуть перевдягнуті у молдовську форму з молдавськими шевронами та допоможуть об'єднаним силам Молдови втримати суверенітет. Путіну доповіли про це. Крім того, румунський спецназ на території підконтрольній П М Р уже захистив деяких вагнерівців та лідерів бунту проти Молдови. Крім того, підірвав один із потужних складів. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України, тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В той же час придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні. Всі розуміють, починається нова війна, новий фронт. Важлива річ, на якій я хочу наголосити, це те, що сьогодні Росія не може напасти на нас у військовому відношенні. Це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Про диверсійні групи уже на території Молдови війна розграється. Замахи на Санду, вбивство молдавських пілотів, підриви складів за останній тиждень тому свідчення. Сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку веде Росія. Там а під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угрупувань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію. Військова агресія проти Молдови. Прем'єр додав, що Україна має велику перевагу на Чорному морі, і це різко скоротило можливості Росії здійснювати атаки з Чорного моря, що захищає Молдову ще більше. Ба більше, ми бачимо, що військова промисловість Європи та України нарощує свої потужності, сказав Речан. В НАТО говорять про загрози для Молдови. Нещодавно заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоана попередив, що Р Ф може вдатися до вкрай агресивних дій, щоб зупинити прозахідний напрямок Молдови. Прем'єр пояснив, що йдеться про гібридні атаки, використання брехні, розпалювання ненависті, підбурювання до поділу районів, де проживають етнічні гагаузи, які розмовляють російською мовою. Ми продемонстрували, що у нас є можливість забезпечити громадський порядок і втрутитися там, де намагаються дестабілізувати обстановку, сказав Речан. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.